Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і ми сьогодні завітали в медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з Дерев'ягіном Дмитром про лазерну корекцію зору. Добрий день, Дмитро. Розкажи, будь ласка, про лазерне лікування очей.
Добрий день. Е, лазери, так, дійсно, така тема вся охоплена міфами і часто стикаюся з тим, що пацієнти просять зробити якесь лазерне лікування і, значить, у них буде зразу все добре. Ну, напевно, що тут треба спробувати трошки ем, розкрити цю тему детальніше, тому що не все так просто з лазерами і це не є якась панацея всіх захворювань. Тобто лазери використовуються в діагностичних приладах, тобто вони сканують е, так, чи сітківку, чи інші е, ділянки очей і не несуть якоїсь великої енергії, тобто нічого з оком не роблять, тобто це як просто світло, посвітять, посвітили в очі і все, але сканер е, якби е, отримує інформацію і дає нам зображення якихось структур з очей, е, чи щось вимірює, тобто цим ми користуємося для діагностичних різних е, апаратах. Для лікування лазери також є різні. Лазер може просто світити і нічого не робити, тобто ніякої дії суттєвої на тканини. Лазер може гріти, нагрівати тканини. Лазер може бути настільки інтенсивним, що спричиняти там опік. Лазер може бути довжини, спеціальної довжини хвилі і енергії, що він може випаровувати тканини. І лазер може різати або пробивати, тобто короткий імпульс з великою енергією пробивати. Тобто і різні оці можливості лазерів ми використовуємо. Фактично це те, що ми можемо назвати хірургія без ножа. Та? Ось. Е, всі добре знають, там, що є лазерна корекція зору. Ось якраз ефект випаровування тканин, він і використовується в ексимерному лазері, за допомогою якого ми коригуємо короткозорість, астигматизм, рідше далекозорість, щоб людина могла зняти окуляри. Тобто цей лазер випаровує якусь товщину рогівки, робить форму рогівки більш правильним, щоб зображення потрапило на сітківку більш чітко.
Крім того, лазер, який пробиває, ми таким лазером користуємося, наприклад, для лікування вторинної катаракти чи для створення отвору в райдужці, коли нам, ну, щоб не заглиблюватись детально в процеси, нам треба е, зробити там сполучення між передньою і задньою камерою ока. Ну, це дуже швидка процедура, але те, що можна робити за допомогою леза і розрізу ока, можна зробити за допомогою кількох пострілів лазером. Безболісно, швидко, ефективно. Крім того, лазери є, як я згадував, які наносять опіки. Тобто це найпоширеніший вид лазеру, який ми використовуємо для лікування захворювань сітківки. Тобто так, ми змушені при деяких захворюваннях створювати мікроопік на сітківці для того, щоб досягнути якогось терапевтичного ефекту. Тобто це, як і рубчик на шкірі, він буде завжди, і це е, насправді ми якісь тканини трошечки там, ну, знищуємо, ми умисно наносимо там, е, створюємо, створюємо пошкодження, і там буде рубчик. Але для того, щоб зберегти якісь інші ділянки сітківки, е, це і на сьогоднішній день є лікування в залежності від захворювань, є конкретні покази і схема лікування. Є лазери, які просто нагрівають, і найчастіше ми користуємося так званим мікропульсовий лазер, тобто е, час дії лазера на сітківку настільки короткий, що він встигає тільки легенько е, нагріти до нижчої температури, коли утворюється рубець. Тобто це свою, свого роду лазерна стимуляція. І на сьогоднішній день ми можемо впливати на ряд захворювань сітківки, коли є набряк сітківки, там зайва є рідина, і ми таким чином намагаємося простимулювати розсмоктування тої зайвої рідини. Не завжди воно працює, але це в деяких випадках працює краще, ніж якісь таблетки, або взагалі там альтернативи не дуже то і є. Отже, як ви бачите, лазери є дуже багатозадачними, і я казав, що є лазери, які пробивають або ріжуть. Такими лазерами ми е, ще також лікуємо вторинну катаракту. Тобто після імплантації штучного кришталика, після типової операції з приводу катаракти, е, може е, мутніти та, та капсула, той мішечок, в якому стоїть штучний кришталик. І за допомогою такого лазера ми створюємо віконечко, Щоб прозорість всіх оптичних середовищах знову відновити. Це також швидка безболісна процедура, але дозволяє пацієнту відновити зір, який він мав там, перший рік після заміни кришталика. Але в деякого відсотку людей в них розвивається ця вторинна катаракта, яка змушує пацієнта звернутися і підлягати от саме такому виду лазерного лікування. І це не просто слово лазер і панацея. Тобто лазери різні, і в залежності від діагнозу, від показів, є конкретні чіткі протоколи, коли які, яку е, схему, який лазер ми використовуємо.
Дякуємо вам за таку корисну інформацію для бродівчан.